Агой, спонсорочки! Вітаю вас з новим відео і приємного перегляду. Сьогодні в нас свято врожаю, і Рен не пішла сьогодні в школу. Тут треба позаспокоювати всіх гномів. Ем, я б хотіла б його копнути більше. Рен така чувіха, що вона б копнула. І, до речі, до речі, до речі, татушечка, татушечка, ось ця крінжова татушечка. Господи, чого вона скаче? Оця крінжова татушечка була набита також по п'яній лавочці е, разом з Тіаном. Ну, типу, на поясі це взагалі дупа. І наша Рен трошечки свої ошмьотки відросшого волосся пофарбувала в голубенький. Е, прямо як я. І вона йде до Тіана. Що ти хочеш від нього? Де він взагалі лазить? Гляньте, лазить він тут.
Uh, Yibsy.
Що по потребах? Надо щось ж перекусить, правильно, перехватить. Давайте е, будемо їсти оцей хотпот. Найдешевший з Рен.
Bebene Lovo Bonefi.
Що вона хоче? Він, до речі, любить е, гномів задовольняти.
Uxanao. Yanawa. Chuk.
Хм, а чого? Тут не написано. Блядь, полагало чогось, незрозуміло чого. А тут не написано чого?
Ah.
Ні, не написано чого. Просто так.
Exenoi Zons? Wasusa.
Я б хотіла, щоб ти перевдяглася в капці хоча б. Ти, ти ходиш по тому.
We's in a row.
Без капець. Без капець? Без капців.
Gosha.
Господи, прости.
Parsagop Rabe? <laughs> Marinoi.
Давайте, мої гарні. Мені здається, там так пахне ось ця штука. Дуже гарно.
Nuba Facia Harb. <laughs>
Жартики жартуєш свої.
Ooh.
Як завжди, невклебні. Коротше, те, що Рен сьогодні не пішла до школи, Тіан, он... Блядь, а щоб вас чорти взяли?
Tuuni Kana.
Коротше, бачите задоволену пику Тіана і які він е, очі на неї кидає. <laughs> Типу, ти, курва, сьогодні будеш працювати в магазині цілий день.
Boomsik Shayabet.
Коротше,
Barine Kiba.
це значить, що ми трошки поексплуатуємо дитячий труд сьогодні <laughs> в нашій крамничці.
Kana. Bebene Lovo Bonefi.
Що таке? А чого воно гостре? Воно ж не було гостре. Чи було? Чи я просто їла інші якісь? Не Йосинабе. Дивно.
Ah!
Оце, оце я вам дала сніданочок гарний. Рен приснився спортивний сон.
Oh. <laughs> Uh-huh.
Ви ржете. О, ви стали good friends. Як і були до того.
Ooh, rig.
Ля, вона думає про той. Про якісь снігові простори. Треба нам м, піти трошечки помедитувати, мабуть, да?
Blasho Pifa. Exu.
Я їм зробила зимові спортивні костюмчики.
Snibara Watanini. Lomina Exine.
Вони як, ну, до сраки припарки, <laughs> але все ж просто хоча б візуально вони е, здаються теплішими, ніж в них є.
Wamba Boy Saquinario.
М- Ребята, давайте шви... Ля! Швидше давайте. Що це таке? Через рису відданий.
Rabla.
Ooh.
Wisub Sabafa.
Polino.
Отак от. Він відданий своїй родині і, коротше, сидить з Рен тут же. <laughs> Вони щось добре знову поладнали і все нормально, коротше.
Tanib Zarbzo.
Так. Тіан, давай, ой боже. Давай дожирай швидше цю, цю жопу і будемо йти в справах. Треба сказати Рен, що слухай. Треба їй сказати компліменти ніт. Ем, інтереси, прив'язаність, світська бесіда. Ніт. Прив'язаність, висловити вдячність. О! Приділіть дрібку часу роздумам та подяці. Хто зна, що принесе нам завтра.
Fumu Benorf.
Щоб виконати традицію, скажіть слова подяки друзям або близьким.
Oh, Zagu Warba.
І Рен також скаже йому е, слова подяки.
Yeah.
Це affection, прив'язаність. Так, висловити вдячність.
Ah.
Оба.
Yibs.
Навчилися жерти нарешті. Е, паличками. Тянчик. Тянчик. Оп. Оп.
Ah.
Кавуськи ви не хочете увалить? Ні, не хочете, тому що ви сильно... No, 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 no. Nope. Так, все. Дайте ви мені, будь ласка. Ага, він висловлює зараз вдячність їй, щоб засчиталась ця штука.
Nowsy Yap.
Чи вона йому висловлює?
Serpido.
Йопт мать.
Luffy Yaspa.
Якого
Shepnoid. Frispe Yip.
чорта воно скидається? Я хочу матюжа ригнуть жорсткі.
Yana? Barobi Muma?
Oh, Whoopee Gorsh.
Так, все.
Obila Snake.
Ooh.
Пісять какать, а ти, будь ласка, зміни outfit на спортивний новенький, який я тобі зробила.
Kumje. Ah, Monastero.
Оце почисти. Сайзоту жопу погладь. Е, як? Hug, хорошо, хорошо, hug, так hug. Нічого не поробиш. Я хотіла pet, але там треба кльоцать його дуже довго.
Hiya,
Задрачишся просто. Все, мій шановний, іди е, сюди, meditate, please. І ти моя булочка золотенька, change outfit на також спортивний. Зараз ви подивитесь, який в неї класний спортивний, <laughs> теплий просто. Я познущалася з неї жорстко. З цим костюмом. <laughs> Це капзда. І ти також іди медитуй тут. Давай, meditate. І ще треба заспокоїти гнома, їй подобається. І декорувати. В нас є оця е, фігня, коробка, щоб задекорувати хату нам. Магазин наш до сьогоднішнього е, продажів сьогоднішніх. О, гляньте, які красавчики сидять. Дисципліна, дисципліна, дисциплінуємося. Тут велике місто.
Зайзот. Сідай також помедитуй. Велике місто, шум великого міста, а ми сидим і медитуємо. Угу. Що тут вони скоро замерзнуть? О, вже цей мудлетик з'являється. Тіанчик тут сидить. Гляди, не засни. От йоп. Дощ пішов, мої гарні. Але е, по правилам медитації ми маємо все ігнорувати. Ми е, той, позбавилися всіх поганих думок. Нас нічого не бентежить, не хвилює абсолютно. Ні оці гноми, які телепортуються зі звуком прибульців просто, які викрадають батьків. Взагалі більш нічого нас не турбує. І класні, до речі, потреби у всіх позадоволь... позадоволені. О. Так, Тіаніще. Що в тебе? Що в тебе? Ні, ще немає цього. Ще треба сидіти медитувати. Зараз ми намокнемо нахер <laughs> і все. Давайте ящичок той пошукаємо. Нас має бути десь коробочка з цими прибамбасами. Тільки де вона є хз? Ось сайзотик там нажирається. Десь має бути, десь має бути. А де? Або нема. Опа. Опа. А що це ми встали? Ага. Вона, курочка, вже оце домедитувалася. Давай ми зробимо тобі, оберемо. Emotion. Ти будеш у нас натхненна. Давай ти будеш натхненна у нас. І будемо відчиняти крамницю, щоб ти там працювала. Угу, отак от. Хтось щось прислав. О, до речі, давайте зайдемо в social бамні. Бамні. Бані, що там, що там? Messages. Кійоші, бажає нам гарного дня, давайте ми йому цьомика. А йому не сподобалось, придурок галімий. А, напишемо постік про новий outfit, скажемо, боже, який в мене класний спортивний костюм. А Вус спрашує, як воно, ми їй отак от відповімо. А їй все подобається, вона наша bestie просто. А, так, пішла вона робити домашку. Ні, нам треба тобі е, наряд придумати, outfit, в якому ти будеш торгувати. Тебе нема нічого притомного. Тебе все таке гранж. Все дуже гранжеве. Давай тоді е, хоча б е, щось не дуже дране <laughs> зробимо і відчинимо крамничку. І йди отут от треба наповнити пташечкам, щоб у нас було. Тут пташечки літали гарно.
Отак от. Насипає. Клас. Все, іди ось сюди сідай. Ні, ось сюди сідай, ось сюди сідай. Можеш в'язати, продовжити в'язання, оце от все. Давай. І тут до нас вже покупці пердолять, якісь лисі. Чи що? Це рандомка якась. Замерзання насмерть. Тіану потрібен теплий одяг. Тіаніще, вставай, бо ти ще домедитуєшся, бляха. Давай, change outfit на оцей. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Ой, боже.
Weaver.
Ой-ой-ой, все, нормально, зігрівся.
Wispa.
Harvest all.
Jaripelkalamisi.
Ага, щось тут відданість, просто розповідаю, що такий відданий.
Bankija.
Що тобі м, дати? Фруктовий пиріг, салат, куб майбутнього.
Yemigwa.
Давайте спробуємо іграшку дати йому. До речі, в нас немає того ящика з іграшками, з прикрасами. Ану. Так, йому сподобалось, йому сподобалась іграшка. Оць, оцю ми залишимо Рен тоді, а оцю задовольнимо дамо фруктовий пиріг. Спробуємо, давай. Тіан, скинь, будь ласка, цю дію дебільну, яка нам не потрібна. І навіщо ж ми сьогодні відкрили нашу крамничку, відчинили? Бо, можливо, сюди прийде якийсь чорт
Nabiyosh.
голий, е, який ми, коротше, на нього зловимо крашик. А що це за... Хто це? Дон Лотаріо. Дончик. Е, Тіанчик, іди сюди. Іди, greet customer, please. Я, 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 это... Я передумала, я от, да, от, угу, Дончик у нас є.
Boofa.
Є ще ось цей челік, він непоганий.
Meshka Craney.
Е, Хо...
Possum.
Хоакін Лешєн. Це Хо?
Zambas. Naya Floof.
Якщо це якась іспанська, то, мабуть, Хо.
Yabasani.
Я хз.
Sul Sul.
Диви який.
Sul Sul.
Дон Дігідон. Гарний, до речі, краще виглядає, ніж е, до цього, до мейковеру. Боже, ребята, вас треба видалити нахер, того що... Щоб нові нагенерувалися.
Probribaza.
А то оце от торсо мені не подобається.
Una. Huh? Thubitor. Yes.
Розділив з ним свято врожаю.
Wimsba. Beba Zimboy.
Е, е, а я не знаю, щось ще йому. Retail. Відпо... Відповів. Та йоп твою мать, що це за таке взагалі?
Fonda Buma. Chinic.
Повідповідай йому на запитання. Наша курочка їй телефонує Кійоші. Не проти, ні, не проти, точніше проти. Ми на Комариб їхати не будемо через тебе, козла.
Wib.
О, вона зробила, дов'язала.
So, what's
Давай, greet customer, будь ласка. Привітай покупця.
Misa Faba. Pomono.
Привітай покупця. І що він?
Sui.
Хто сить? Це малий сить, нормально. Так. Ви будете щось куплять?
Russia.
Торсові, покажи йому мускули, скажи, диви, ти роздягся, а я і можу і не роздягатися, тобі мускули показувати свої. А? Ля який.
Pinner.
Дончик тут лазить, і я хочу з ним, щоб Тіанчик того.
Marlene Yarin.
Мені подобається Дончик.
Shui.
Рітейл давайте розповімо йому про товар. Повідповідаємо на питання.
Fondo Babe.
Відповімо. І щось, щось, щось.
Batsa Yibo. Bara.
А ну, спробуємо йому е, зділку цю запропонувати.
Yoin Lima.
Тіанчик. А де тебе чорт поніс?
Maya.
Окей. О, він вступив в лайна шматочок. Боже, у мене якийсь голос став такий кончений. Дончик. Куди намилилася? Ага, цей дядя вийшов на вулицю. Дончик. Цікаво, у нас хтось щось купить сьогодні чи ні?
Bekoya Kinopo. Urambe.
Не, Ні, не хоче він.
Huh?
Япона мать, нехай.
Uh, Ingal.
Ще й він щось не зрозумів, що вона йому сказала. Ну, йди в жопу тоді. Пішли, пішли з Доном поговоримо. Е, давай привітаємо. Цього в жопу. Тіанчик, що таке? А чого ти сюди зайшов? Давай йому запропонуємо якусь зділку, якщо він не погодиться, пішов нахер. Оце я так люблю дуже сильно. Дядь, ти забув взуться.
Ooh.
І потім хай піде він оце от тут аутентифіковує артефакт. Ану, ану, дядь. Нє?
Ni Dombila.
Не подобається.
Shabini Jabit. Turup System.
Пішов звідси.
Shema Corbif.
Нахер. Як його можна
Barovi Sensen. Gorch Variki.
звідси кікнуть?
Yiklas Hakamaria.
Все, йди в дупу, коротше. Рен. Куда? Сюда. Ля. Може, хтось щось? Може, хтось щось? Ні? Оце вони так будуть довго роздуплятися, ходить. О, Дончик. Дончик. Давай ми йому... А ти його не привітала? Я думала, привітала. Та куди ти, йоп твою мать? Багато чуваків набилося, ще й зависає трошки. Так підлагою, блядь, мене так бісить, я не можу. Козьол! Пішов на пташок дивитися.
Sula.
Ой, це, до речі, так вдягнута класно, Ельза.
Uh-huh.
Oh, Wakaru
Crimbo Tube.
Давай, ти йому щось е, на питання повідповідаєш.
Exenoy Zont?
Wasusa.
Слухайте, Дончик прям хорош, прям хорош. Дивіться, який красень.
Varangi? D Z
Я думаю, він підходить Тіанчику нашу. Ну, ми його додамо там в Social Bunny, наприклад.
Shubi. Chobaba.
Давайте йому запропонуємо інформацію, пообробляємо трошечки. Спитаємо за ціни, які його влаштовують. Запропонуємо якісь варіанти.
Shinoi. Bonsha.
Описує товар, а він щасливий, він, видно, побачив Тіана, потім тут в какашку вступив і взагалі...
Arsagap Rabe. Marinoi. Gaba Zorful Oot.
Що? Рілі? Ой, включилося світло.
Sika. Yip. Yip.
Капець, в них сентимент виник. Мабуть, він думає, боже, яка класна ця чувіха. Як вона класно описує оці всі штуки, які вони продають в магазі.
Marobi Muma.
Впевнений тепер став Дончик. Дончик, може, ти щось купиш тоді? Наприклад, тарілочку за двадцять ка. А?
Karu?
Мабуть, вона, знаєте, йому на ушний присіла, розповідає... О, він щось розшифрував. Давайте подивимося, що. Вона, напевно, йому розповідає, що як же ж вони ці артефакти отам і осям доставали, витягали. Щось іще. Ой, японські. Пішла нахуй. Так, ця штучка стоїть дев'ятсот п'ятдесят чотири. Прекрасно. Тіанчик, молодчик. Оце ми сюди, а це сюди. І давай аутентифіковуй ще і маску, будь ласка. Я хочу тебе перевдягнути. У них... Що? Зараз. В них коняка в прямому ефірі там була. Цікавенько. Це, мабуть, Сансенфеллі. Дуже прикольно. Там собака за столом сидить. Нормас. Блін, Sims три так класно, я не можу.
Beauty.
Коротше, вона розповідає з таким запалом, як вони просто е, в цих були подорожах, набиває ціну.
Prez Frong Borb. Kuzip.
І давайте йому все ж таки спробуємо запропонувати цю діл. Е, як це називається? Угода. Ану, дядь.
Bemba Noi.
Що ні?
Mokosa?
Вирішуй, козьол! Ну і що? Іди купуй, скотина. Запропонувала вона йому якусь хрень, і він щось не той. А ні, он майже обробився. Зараз, зараз його треба трошечки дожать. Треба трошечки дожать. Його іди нахер звідси, дядь. Ти нічого не схотів купувати? Валі. Ля, ще й морди корче.
Hakyoin
Головне, щоб йому не остопроклятіло з нами розмовляти. Можна ще щось... Який яба? Хто яба? Давайте поспіваємо йому про свято врожаю.
Daruna.
Ельза, йди додому. Де твої батьки?
Zibs, wingle, zibs, wingle,
О, да, сьогодні свято, купи своїй е, дружині, якщо в тебе вона є, в тебе немає дружини. Своєму партнерові купи, а він скаже, в мене немає партнера, а вона така скаже, а, я знаю. Я знаю, хто буде для вас гарним партнером, Доне. Yep, what choice. Давай, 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 давай. Ти пішов купувати що? Що ти будеш купувати? Що ти будеш купувати? Що ти будеш купувати? Бляха, де тут обслужить його? Ring up. Ні-ні-ні, поїси, зараз ти обслужиш е, цього чувака. Він нас щось купить і все. І ми закриємо, зачинимо магазинчик і будемо там спокійно собі далі жити своє життя.
Dag. Bouchard.
Давай. Отак от з планшетничком стоїть, вона обслуговує його. Прекрасно.
Quintal.
Sigluna
Cripaloo.
Знаєте, вона з ним подружилася. Ми всі залагали, дружно стоїм, да? Класно.
Alfonsa.
Стоїм. Охеренно. Це ви бачили, тільки що таке на камеру попало, капзда. Коротше, вони будуть спілкуватися з Доном. Вона йому дуже сподобалася. п'ятсот вісімдесят. Дядь, ти знущаєшся з мене чи що? Все, до свидос. п'ятсот вісімдесят заробили сьогодні профіт. У нас отакий.
Ipamoy.
Коротше, вона його зараз візьме, додасть в Social Bunny.
Kunada.
Клоунада. Так я люблю ці їх коментарі. Значить, Friends. Friends, додати до контакт-ліста Дона Лотаріо, будь ласка. Ми додали. Ми з ним будемо спілкуватися там потихонечку. Будемо е, з ним... Йо, макарьок. Вона не може туди дойти. Давай вона задовольнить гнома. Дати фруктовий пиріг. Тяніще, ти дивишся новості чи політику, що ти тут дивишся? А, ми маємо грандіозну вечерю пожрати. Давайте це і зробимо, мабуть. У нас є трошки рибка, і ми грандіозну вечерю приготуємо, щоб з дядьком зараз відсвяткувати отак. Коротше, я казала про Дона. Вона буде з ним спілкуватися, коротше. І, хоча це щось нездорове, мабуть. <laughs> Він дорослий дядя. Що вони будуть товаришувати? Я не знаю. Коротше. І що в них сентимент виник, блін? Вони поспілкувались просто в магазі, і в них вже виник сентимент. Це у неї до Дона чи у Дона до неї? Я щось не зрозуміла. Де тут цей Дон Дігідон?
Huh.
А, це її сентименти до Дона. Капзда. Ну, коротше. Окей, будемо це інтерпретувати як те, що вона поклала на нього око, для того, щоб звести його з дядьком. О, вона не буде з ним там товаришувати чи щось таке, вона так з ним трошечки попереписується, потім скаже: ой, давайте, знаєте, дядько запрошує вас в караоке-бар, чи там на вечерю до нас, чи щось іще, Дончик прийде, вони там будуть спілкуватися, там Тіан ходить, Сайзота носить, <laughs> що це таке було? Витирає калюжі тут. Ну, молодець, витирай. А що ти вже аутентифікував? Я щось не поняла. Мабуть, ні. Якісь тут ходять е, чуваки. Зрозумілі. Так, і що ти? І що ти, і що, і що? Це яка у нас? Excellent. Оце ти приготувала, моя булочка. Давай ти зміниш аутфітик на ось цей. І запропонуєш дідочкові трошки прийти пожерти, мабуть, покликаєш до святкової вечері.
Shippy Ambila.
Угу. Тянчик. Кончаю то там витирать все. Давайте, сідайте. Покушайте грандіозну вечерю. Грандіозну страву. От, я її поставлю в холодосик. Сайзотик незадоволений ходить. Щось, щось скавучить. А, він хоче їсти. Дай йому трошечки їжі. Дай йому трошечки зі столу кинь. Хай також посвяткує слегка.
Upa. Taru.
Їж.
Uh-huh. Uneb.
А Тіан одразу каже, бляха, що тут накидаєш гамно. Ну куди ти? Куди тебе понесло? Ля! Встав. Просто. Просто встав і стоїть.
Oh, noosh.
Дядь. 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 Нормально все. Так, окей. Якщо ти встав, давай наповни боул і йди помийся, і в туалет сходи мені. Що ти хочеш? Прийняти пінну ванну. Ну, пінну ванну, так пінну ванну. Насрать. Ти хочеш обійняти свого песеля? Ти хочеш песика обійняти? Ти ж моя, ти ж моя, ти... І ти будеш отак от сидячки його обіймати.
Oh, Yatifeb.
Тьо ти, от ти ворожий такий. А потім ти прибереш ось це. Е, і там ще є тарілочки. Тут. Окей, ти хочеш також пісяти і помитись тобі потрібно. О, вже дванадцята година ночі. Їдіть твою мать. Підеш ми... Тіан, козьол. Зайняв її ванну. Іди прийми шоур і а, тут можеш попіськати також.
Боже, тут щось на, насано, щось. Господи. Ой, ці гноми чортові. А оце Тіанчик буде зараз до пізньої ночі тут розшифровувати свої розшифровки. Того що... А що? І, блін, ми забуваємо нахрін про наші оці прагнення життя. Це ж треба зробити також. Не забувати. О, наступна серія, мабуть, буде про те, що ми будемо Дончика окучувати Лотаріо і підемо кудись походимо всі разом. І там представимося в трьох різних е, нейборхудсах, районах, тобто е, представимося різним людям. Отак. Треба, треба виконувати, треба виконувати. А що ми, а що ми, на що ми тут зібралися взагалі? А? А? А потім же ж треба думати про те, щоб їхати знову в ці їх подорожі туди-сюди. Угу. Тіанчик, ти там довго будеш ще вичванятись? Вилазь. Бульбіш. О, якраз у нього тут є, дивіться, go for a jog. Не знаю. Я думала, може... Тіан. Що по адекватності? А куди ти пішов? Чорт його знає, куди він пішов. А що оце у нас отут? Давайте оце спорожнимо. Сп- спорожнимо, будь ласка. Рен. Плес. Ви мене задрочуєте.
Oh.
Почисть зуби, будь ласка, тут. І підеш потім сюди спать. І нам же треба тут, тут ще оці плакатики збирати. Я хотіла ж показати, я ж хотіла колись, блін, показати, які у нас є колекції. Садівництво ми це все згортаємо, рибу ми згортаємо, а ось міські плакати дивимося. У нас залишилося ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім плакатів зібрати. Може, в інших е, районах буде ще можна буде які зібрати. Е, інші попадуться. Але поки нам тільки отаке попалося. І кульки оці снігові. Залишилось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще шість кульок треба десь поназбирати. От, я хочу ще е, по завершенню цього проєкту, щоб у нас були закриті і ось ці міські плакати, і снігові кулі, щоб у нас було це зібрано, того що для Рен це важливо. Вона це все любить, добро. Так, у тебе свято врожаю просто прекрасно пройшло. М, вона почистила зуби і тепер відповідальна до хіра. Е, іди, ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні. В неї свято врожаю закінчилось, у Тіана пройшло успішно. Іди сюди, іди сюди. І що ти оце вдяг на себе? Хоче він вже знову пуститися берега. Оце я так люблю, оце от все, як ви проходите мені, телепортуєтеся.
Через предмети. Так гарно. А що наш тамбакуй? Нормально тут себе почуває? Ой, так затишно, такий дощик прикольний. М-м. Давайте перевдягнемося хоча б в спальне. Ми сьогодні не медитували ввечері, ну того, що дощ, блін, сраний пішов. І ми ось це вдягнемо, труси в сердечко. І давайте все ж таки аутентифіковуй. Ой. Може б ти це витер, протер. Давай протреш. І аутентифіковуй далі свій цей артефакт. Досліджуй його. Що там, почом.
Ooh.
Ну і на цьому ми будемо кінчати наш випуск. Дякую вам за те, що ви мене підтримуєте, любі мої спонсорочки. Зустрінемося в наступному відео. І до зустрічі!